Що він за спиною говорить про ваші стосунки? За вашою спиною, зі своїми друзями спілкуючись, з колегами, зі своєю мамою, папою. Давайте ми подивимось, що він говорить за вашою спиною. І ми подивимось, що у вас за стосунки, щоб ви розуміли, чи підходить вам цей розклад. Може, звісно, і він вийде. Давайте подивимось, щоб можна було ідентифікувати. Ну, стосунки якісь незрозумілі, я вам хочу сказати. Ви однозначно в нього закохана, у вас є до нього почуття, але у вас немає впевненості в цих стосунках. У вас немає впевненості, що дійсно людина вже обрала вас. Тобто, дивіться, ви можете проживати разом, але не бути одруженою. Якщо для вас важливо, щоб був розпис, офіційний шлюб, і ви відчуваєте себе некомфортно, то таке може бути. Ви можете, звісно, зустрічатися, але тоді він вам не дає взагалі ніякої впевненості в тому, а що буде завтра. Чи залишимося ми з тобою завтра, чи з'їдемося ми з тобою, чи одружимося ми, чи будем, чи будуть у нас діти. Немає оцієї впевненості, що все, ми з тобою дійсно далі залишаємося назавжди. Ви, як знаєте, в желешечки в такої. Окей, що він говорить за спиною про ваші стосунки? Іншу жінку він не може мати і не хоче. В нього немає бажання з кимось взагалі іншим спілкуватися, в нього немає бажання будувати стосунки з якоюсь іншою жінкою. І знаєте, отак от, тут що саме цікаве, під тиском, під тиском когось, під тиском вас, під тиском друзів ваших, батьків, можливо, да, близьких до вас людей. Він все-таки почне задумуватися про те, щоб ваші стосунки перевести в якийсь новий формат. Для нього це дуже страшно. Для нього чомусь це таке прям, знаєте, от, боже, ну так же ж страшно. Але я не можу сказати, що він хоче вас втрачати. Він не хоче вас втрачати. Дійсно, от знаєте, коли, можливо, ну, під тиском хтось йому, можливо, повідомить про те, що це важливо, що вона цього може хотіти. І або ви йому будете постійно казати, ну коли ти мені зробиш пропозицію, ну давай ми щось змінимо, да? Але дійсно тут можуть бути задіяні треті особи, тому що у нас тут і диявол, і трійка кубків. А, тобто, оскільки він взагалі для себе не приймає те, що в нього жінка може бути на стороні, ні, я не хочу, а перспективи для ваших стосунків вони відкриються тільки десь протягом трьох місяців від того моменту, як ви дивитеся цей розклад, то під тиском, під впливом інших людей, да, там, до прикладу, ви сидите десь на вечірці, там тяпнули по рюмашечки, до прикладу, да? І хтось з друзів каже, ну коли ви вже там, ну коли ви вже там одружитеся, ну коли ви вже там з'їдетеся? І йому стане некомфортно, йому стане не дуже, так, знаєте, прям удобненько. Йому буде дуже страшно, але ваші стосунки, вони насправді будуть змінюватися. Тобто я не бачу взагалі, щоб він хотів десь, колись, когось, тобто у нас друга жінка не виходить. Ні.
Грошей йому може фізично не вистачати. Може не вистачати фізично, знаєте, що типу я не впевнений, що я можу тебе е, забезпечити. Але ні, у нього до вас почуття є. Ви випадаєте як пара, третіх осіб між вами немає, окрім тих, які можуть його там, знаєте, десь підбурювати. Тобто це не жінки і там з вашої сторони чоловіки, ні. Але от, а може бути його мама, звісно, да, його папа. Типу вони кажуть там: Вася, ну коли ти вже наконец-то зробиш їй предложення? Оце його може спонукати. Йому буде піпець як страшно. Але, скоріше це за все, тільки через те, що він може не витягнути фінансово. Тому що дійсно почуття у нього до вас є, але він не розуміє, що для того, щоб вам розслабитися, відчувати себе впевнено, розуміти, що от, ну, я потрібна тобі, йому потрібно зробити пропозицію. А хтось йому це донесе.